Чому Kseon 84 mini – одна з найкращих станцій для ЗСУ? Компактність та потужність. Корпус захистом IP65, вага лише 1750 грам, два швидкісні USB-порти, Quick Charge 3.0, два додаткових USB-виходи, вихід прикурювача дозволяють мобільній зарядній станції Kseon 84 mini стати оптимальним рішенням на ринку. Зарядна станція успішно допомагає нашим воїнам завжди бути на зв'язку, заряджаючи мобільні телефони, рації, дрони та тепловізори. Збірка з 24 оригінальних акумуляторів Samsung ємністю 3500 мАч кожний при напрузі від 12 до 16,8 вольт дозволяє використовувати станцію разом з інвертором, живлячи Starlink та інші пристрої, розраховані на живлення 220 вольт. Використання поширеного автомобільного запобіжника захищає пристрій від короткого замикання. Ємність 84 тисячі мАч при напрузі 3,7 вольт дозволяє зарядити гігантську кількість пристроїв. Також можливість підключення сонячної панелі потужністю до 110 Вт робить станцію максимально незалежною та автономною. Станція в першу чергу проєктувалась для потреб воїнів на передових позиціях, щоб забезпечити їм мобільність та достатню автономність. Завдяки своїм характеристикам і надійному корпусі станція займає своє достойне місце в арсеналі ЗСУ.